В Івано-Франківську вшановували пам'ять засновника школи спортивної гімнастики. На честь її першого директора Антона Горальчука відкрито меморіальну дошку. Антон Михайлович очолював школу майже половину свого життя – сорок три роки. Завдяки його працелюбності зведено великий гімнастичний зал, придбано сучасний спортивний інвентар. Згодом школа стала центром дитячої гімнастики. В її стінах готувалися юні спортивні кадри для обласної і національної збірних команд. Цього року йому виповнилося б вісімдесят.
Я йому завжди говорив, для того, щоб підготувати олімпійця, Антон Миколаївич, зрозумійте, потрібна база, потрібно кадри, тренерські кадри, і потрібно талант, людину, шукати його треба. Оці три компоненти, вони і створюють пізніше олімпійця чи високий результат. Ми подумали разом, і він почав діяти.
Антону Горальчику не вистачило двох років, аби побачити найсолодші плоди своєї титанічної праці. З дві тисячі восьмого року його наймолодша вихованка Дар'я Згоба потягнула за собою щасливий ланцюг перемог, багаторазова призерка європейських чемпіонатів, призерка Олімпійських ігор, найтитулованіша спортсменка Прикарпаття. Тепер на неї рівняється юна гімнастка Яна Дем'янчук, чемпіонка України та Європи. За життя Антона Михайловича більше ста вихованців отримали тони успіху.
За всі ці роки через нашу школу пройшли десятки тисяч вихованців, десятки з них, сотні навіть можна сказати, стали відомими в гімнастиці. Тисячі отримали тут перші фізичні розвиток свій, полюбили спорт взагалі і здоровий спосіб життя.
Світлу пам'ять свого учителя і наставника юні спортсмени, їхні тренери вшанували черговим турніром зі спортивної гімнастики. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.